Усім привіт у нашому господарстві, друзі. Ну, не скажу, що така вже свіжа новинка, тому що, як ви бачите, оцим курчаткам вже кілька днів. Але це ось моя славнозвісна коха, яку, виявляється, потрібно було підстригати хвостика, щоб е, яйця запліднилися і їй, і півнику. Ми цього не знали і тому цього не робили. Але вже ближче до осені е, вона таки сіла, і я підклала під неї, так, завелись цесарки, і я підклала під неї е, кілька яєць е, наших бійців шамо. Е, щось не пам'ятаю, чи то е, шість, чи то сім яєць під нею було. І, як бачите, четверо, е, четверо бійців малих вона все-таки вивела. Е, зразу я їх не знімала, не хвалилася цією новиною. Е, ой, щось десь тут у нас кружляє, кружляє, не знаю, що гуде. Е, от, не хвалилася я відразу цією новиною. Чому? Тому що е, зайшли дощі. Зайшли дощі, і я думаю, знаєте, зазвичай, як є маленькі цесарята, та починаються дощі і довго дощить, вони ну, захворівають і гинуть. Потрібно вигрівати. А думаю, ну як поведуть себе ось ці бійці? Вона їх вивела на погребі, тому що вона там проживає і там цеме, ну, цементована. Знизу все заляно цементом. От. І прохолодно, та ще дощі пішли, температура знизилась. Думаю так, що я буду їх показувати, як вони не сьогодні, завтра ще, може, візьмуть та позахворівають, та й не виживуть. Але ви знаєте, очим, чим все-таки подобаються оці шамо. Вони дуже, як виявляється, витривалі курчата. Ось вони як четверо з'явилися, так четверо вони переходили ці дощ. Сьогодні у нас вже не так, вже сонце, вже тепліше, вже десь он там, бачу, метелик полетів. От, е, і вже вони так гарненько з нею на вулиці кругом ходять.
Думаю, покажу. Покажу тепер, що вони є, що ця коха моя нарешті мама. І ось, ну це ж не просто мама, це ж ціла сімейка, це ось тато, він, виявляється, їх не полишає. Так в нас було, як ми підкладали під неї е, яйця цесарки. Вона також висиджувала, е, виводила, дуже гарненько вона водить, вона взагалі е, турботлива, така турботлива мама. Вона захищає їх від усього. До неї от зараз, знаєте, отак до неї зараз підходь, то вона ще ж кидається і битися. Від неї зловляє котеня, від неї зловляють інші кури, від неї зловляють цесарки. Вона їх, вона дуже-дуже цих курчат глядить. От. І отак я подивилася, що вони витримали усі холоди, вона виводила їх на вулицю під час дощу. Вони, вони ходили і нічого їм немає. Часом дивлюся, дощ іде, болото, мокро, е, прохолодно, а вони якось черв'яка як вхоплять та як почнуть волочити всі на гурт, ото є на що подивитися. То отак думаю, ну от вийшла, бачу, вона з ними є. Думаю, покажу вам, що в мене є малеча. Малеча на осінь, чотирнадцяте вересня, ну їм до тижня, до тижня, тому що якраз дощі починалися, і вона їх полупила, і ось так вони ці дощі переживали. От. Ну і що ще? Що ще, дорогі підписники, друзі, я дякую, дякую всім за перегляди, за підтримку, за те, що ось так я дивлюся, кожного практично дня хтось додається. Це дуже приємно, це тішить, це радує. Дуже мені приємний відгук. Хлопчика не знаю, як <laughs> звати. Я думаю, що познайомимося. Я дуже прошу відгукнутися і хоча б написати, як звати, чи десь сказати. Який подякував мені під час запису відео, подякував мені за те, що я запросила підписуватися на його канал. Канал називається «Наше господарство». От, я так подивилася, знаєте, друзі, це діє. Діє ось така м, спільна підтримка, діє, коли е, хтось попросив, хтось відгукнувся, е, хтось десь у когось побачив. От, і я так спостерігаю за його каналом, підписники також у нього з'являються, е, тому я дуже вдячна усім, хто відгукнувся. І я ще раз хочу запросити, е, будь ласка, Ви тільки подивіться, подивіться, як вона себе поводить, коли до неї наближаєшся. Ну, ну, ну це мама крута, крутезна мама. Е, я прошу, друзі, е, хто ще не підписувався, хто не заходив, будь ласка, зайдіть, перегляньте канал «Наше господарство». Я лишу посилання в описі до цього відео на цей канал. Е, підписуйтесь, підтримуйте молоді наші таланти, підтримуйте, тому що, ну, тому що підтримуйте, так має бути, тому що такі ми є українці, і ми мусимо один одному допомогти. <laughs> Подивіться, це прийшла киця. <laughs> І вже знову зловила і втекла. Оце така у нас матуся і татусь. Татусь собі стоїть, тільки спостерігає, такий він поважний. А мама показує, що таке бути мамою. І то всім підряд. Тільки підсунься до неї, то ще зараз, мабуть, і я зловлю. Ви подивіться, як вона їх годує. Я не знаю, чи видно. Ну вона ж їх годує. Вона там виймає горіх, шкарлупки, і кидає на землю для того, щоб вони їли. Ну, оце коха, оце коха. Я вже було грішним ділом, знаєте, думала, що може позбутися їх, як і тих бентамок маленьких. Хоч потім вже й за бентамками пошкодувала. Але ж ні, ви тільки подивіться, хай вони своїх не наплодили, та все-таки ось вона вивела. І ви тільки подивіться, погляньте, який догляд.
Я тільки уявляю, дасть Бог, як вони е, попідростають, та вона їх буде водити. А вона, знаєте, вона дуже довго водить. Вона як водила цесарят, вона їх не полишала, ці цесарята уже в два рази, мабуть, вищі неї були і бігали за нею. То я уявляю тепер, що буде, як вона не полишить ще ось цих бійців. Ну вони ж такі на ногах. Дай Боже, я не раз показую свого Рембо. Вони замашні кури. Ото буде на що подивитися. Ну, все, все, все. Буду йти, не буду тривожити води, води своїх діток.
Молотка бери онде.
Деньги.